Отже, ще раз всім привіт. Після коментаря пані Ніни я все ж таки вирішила познімати по гарячим слідам. Отже, сьогодні зранку я показувала, як цей піон деревовидний після мінус 4 вночі висів вниз головою. І я думала, що він замерз, а ось він підняв все догори і поки що живий. Ну, продовжимо наші експерименти далі. А саме коментар був з приводу орхідеї, пафілопедіума, башмачків садових. Я чесно скажу, я їх купувала 3 чи 4 рази. Вони квітували, але не так рясно. Рясно перший рік, коли їх купили, на другий рік менше, а на третій рік вони взагалі зникали. Я впевнена, що у мене, можливо, не така вже земля гарна для них. Я розумію, що було б краще, якщо б у мене був старий сад, в якому багато хвойних, в якому рясні посадки і рослини притіняють одна одну. У мене такого немає. І я думаю, що, можливо, ґрунт не той, що треба, але в чому я точно впевнена, що жодного разу я їх зі шланга не поливала. Крім того, останній раз я навіть притіняла їх зверху сіткою, для того, щоб не було прямого сонячного попадання. І поливала під коріння, не по листу. І все одно вони зникли. І навіть забрала на реабілітацію восени те, що залишилось, собі в будиночок, в оранжерею, і воно там зникло остаточно. Отже, я не згодна категорично з тим, що це дуже проста рослина і росте прямо під сосною. Ну, може, комусь вдалося, може, був дуже гарний посадковий матеріал, не знаю. А може, просто не з моїм відсотком щастя. Тому я була здивована, коли я побачила у людини кущі пафілопедіума 1,5 на 1,5 метри. І ще й висотою сантиметрів 70. Це один кущ, один, 1,5 на 1,5. Є кущі поменше, 70 сантиметрів в діаметрі. Квітують, ну, квіток по 70 на кожному кущі. Тобто це серйозні такі рослини. У мене просто <laughs> сказати, що був подив, то це нічого не сказати. Ви можете набрати в Ютубі Олександр Жуков, а потім у нього знайти відео, де він зустрічається з чоловіком з Білорусі, з-під Мінська, і той показує у себе в саду ці пафілопедіуми.
Саме після, знайшовши це відео по ланцюжку від людини до людини в Ютубі, я зробила висновок, що треба робити оцю яму і готуватися до цього серйозно. А насипати так, як я насипала по 10 сантиметрів вглиб правильного ґрунту і на тому все, і не поливати з шланга, то цього в моєму випадку зовсім недостатньо. У мене вони зникають. Отже, я підготувала оцю яму. Я б її зробила би, якщо вже робити, то значно більше. Але зараз такий час, що ще я не бачу, які рослини тут поруч. Я точно знала, що от саме цей п'ятак у мене порожній, і я тут можу копати, не нашкодивши рослинам, а поруч ще будуть вилазити і вилазити інші рослини. Отже, я була обмежена територією. Тому я зробила в глибину сантиметрів 70, 60-70 десь так, і винула ґрунт, вивезла його звідси і зробила тут таку вставку, обмежену тільки з боків плівкою для прудів чорною, товстою, для того, щоб не перемішувалися шари ґрунта. Знизу на дні у мене немає плівки, але я зробила так, як рекомендував цей чоловік. Перший шар у нього вапно. Вапно у всіх в сараях валяється, це не дуже коштовна річ. То на що він його туди сипле, я не вдавалася в подробиці, але я своє вапно туди з радістю висипала, щоб воно не займало зайве місце у мене в сараї. Після вапна я насипала дроблену червону цеглу. Просто топором нарубала її дрібненько і туди насипала. Для того, щоб не було застою води. Щоб вона працювала, ну, таким собі, як це сказати, не знаю. Після цієї цегли я насипала туди два величезних отаких відра компосту. А саме не просто компосту, а листа з компосту. Воно остаточно не перепріло в компості, тому я пройшлася по ньому газонокосаркою Чоловік косив траву, то я попросила його мені трошечки подрібнити той лист, щоб це не були такі великі лопухи, і щоб мені легше було його перемішати з іншими інгредієнтами. Отже, далі йде той лист перепрілий наполовину, і він мішаний з залишками деревини. З залишками деревини, як він каже, саме з-під берези. Тому що там, де він народився, десь на Дальньому Сході, на сопках росли ці башмаки у великій кількості, і вони росли саме на галявинах березово-ялових, ялинкових лісів. Отже, ялинка і береза – дві необхідні рослини для пафілопедіума. Тому ота пріла деревина, яка лежить під старими березами, він її порубав, подробив і сипав, мішав разом з опалим листям. Лист він брав також з-під берези, у мене такого немає. А всі його учні, як він каже, у яких немає можливості знайти березу, вони використовують просто віники для бань. Ось така інформація. Далі, з чим він його мішав? Оскільки рослина коштовна, то і на інгредієнти, як він каже, він не скупився, так сказати, не жалівся, не жалів грошей. Отже, зараз я підійду до свого сараю, оранжереї точніше, і покажу, які ж там були інгредієнти. Тим більше мені хочеться повикидати всі ці з-під них кульочки. Отже, що туди входило? Перше, що входило, це аліт. Є таке у нас в магазинах і в інтернеті. Друге, що туди входило, туди входив нейтральний торф. Ну, я взяла нейтральний торф, вже перемішаний з перлітом кампасану. Думаю, ну гулять так гулять вже. Єдине, що там буває він для квітучих і для чого він ще буває? Для оцих от ароїдних. Не знаю, мішок залишився зараз. Хвилиночку, чи ні? Ні, я, мабуть, для ароїдних викинула. Ну, такий самий мішок, але без квіточки. Ото я взяла один мішок такий компасаний для квітучих, другий для цих, для ароїдних.
Мені настільки сподобався торф з кампасани, настільки цей ґрунт, він пухкий, м'який, я навіть не можу вам описати, це просто от приємно з ним працювати. Інші торфи, їх треба замочувати, чекати кілька днів, дивитись, що з цього вийде. Да? Їм не можна давати пересихати ні в якому разі, тому що вони тоді роблять багато поганого для рослини. Рослина страждає, тобто в звичайній землі їй легше, ніж просто в тому торфі. Так, що ще? Наступне. Так, це у мене що таке? Ага! Оце найкоштовніше, що я туди втулила. Оскільки вони люблять кальцій, башмаки, да? То потрібно каміння, яке залужує ґрунт. Не закислює, а залужує, навпаки. І він туди додає отаке. Це каміння для якихось африканських рибок в акваріум. І на цих пакетах написано, що воно дає дійсно лужну реакцію. Я, чесно кажучи, не перевіряла лакмусом, я довірилася виробнику і насипала оце два таких пакета. Оце найкоштовніше, що в цьому ґрунті є. Це навіть не те, що у нас найкоштовніше, а дуже дороге. Якщо комусь цікаво, можете пробити його по інтернету, подивитись, скільки воно коштує. Ага, ось компасана для ароїдних вилізла. Ось вона без квіточки, отака. Так, сама компасана скільки коштує. Далі йде сераміс, обов'язковий інгредієнт. Ну, тут теж не треба казати, скільки він коштує, цей сераміс. Я на всьому економила і взяла маленькі пакети. І цеоліта, і сераміса він брав великі пакети. Далі, як інгредієнт входить сама дрібна фракція соснової кори. Ну, це я показувати не буду. Всі знають, як вона виглядає. І вона не коштовна, там 200 гривень мішок. Вермікуліт обов'язково теж брала найменший варіант. Декілька пакетів. Крім вермікуліта, обов'язково триходермін. Триходерма. Ну, теж чоловік всипав триходерму на цеоліті і підкреслив, що так краще, ані на зерні. Тобто там людина враховує кожен нюанс. І я вам скажу, що я йому довіряю в цьому, тому що якщо ви печете паску і кажете, та, намішаю і того, і того, і того, і того, і якось вийде, то нічого у вас не вийде. Там ви знаєте, що ви дотримуєтесь все від А до Я.
На 3 яйця тільки стільки цукру, а не більше і не менше. До граму. Інакше буде не той результат. Так само і тут. Отже, ось така купа у мене всього, чого я не мішала. А головне — це гнілушки оці, як він їх називає, гнілушки з-під берези, шматки кори, мікориза з-під берези, мікориза з соснового лісу має бути в цій ямі. Якщо у вас ростуть вони під сосною, то вам повезло, у вас там ця мікориза є. У вас там є пісок, ну а далі я не знаю. І якщо ви мені кажете, що пафілопедіуми не ростуть на камінні, то я не знаю, на чому вони ростуть. Я в житті не бачила їх в лісі ніколи. Тому я можу тільки довірятися. Тому от жінка сказала, у нас всі пафілопедіуми пропали, хоч у нас сад знаходиться на доломітових плитах. І ми сподівалися, і сад у нас із хвойних. Там одні хвойні, сосна до сосни, ялинка до ялинки. Ціла така колекція велика хвойних. І чому б їм там не рости? На доломітових плитах. Далі йде кислий ґрунт цей сосновий, мікоріза, і у неї пропадає. У мене пропадає, тому що у мене тут, ну я б теж у мене пропала, тому що тут взагалі для нього не пристосована звичайна садова земля. І єдине, що я могла ще, от що я не сказала, що я їх там зі всіх боків так обмежила, щоб ніяка падлюка не підійшла, не наступила і оберігала їх, жодну рослину так не оберігала в саду, як оці башмаки. І вони все одно загинули. Отже, я, може, якось сумбурно виклала інформацію, але скажу так, що якщо вас вона зацікавила, то ви можете ще і ще раз прокрутити, прослухати і, може, щось корисне для себе візьмете. Крім того, я забула сказати, що людина каже про те, що обов'язково тут без варіантів треба мульчувати. Мульчує він ялинковою, не сосновою, ялинковою голкою з-під коніки. Він каже, що так йому зручно. У нього великі коніки, дрібна голка, але цю голку він теж кладе не просто так, як мульчу. Перед тим він нарізає дрібними шматочками гілочки з-під берези, для того, щоб вони тримали, наче пружина, на собі цю голку, щоб вона не спікалася.
Щоб був такий пухкий шар. І в цьому всьому ростуть оці башмаки. Так, що я можу показати? Оці два своїх башмака. Отак вони вилізли. У них багато вони видали носів, кожен з них. Зараз я їх витягла з того бруду, в якому вони зимували. І як вони не згнили, я не знаю. Я їм дуже вдячна. Ще раз повторюю, що може вони не згнили, тому що це не голландці, а такі вже наші закальонні, да, які жили в саду у колекціонерів наших українських, то вони вже адаптовані, мабуть. Я їх витягла з багнюки, з холодної, мокрої. І оскільки нічого не мала, окрім цього кокосу, у мене був замочений кокос, то я поки що тимчасово, поки рила ту яму, то я їх посадила в той кокос. До речі, кокос, ну от ні в чому не можна так казати, та просто отак взяти кокос і засипати в кокос. Коли починаєш працювати з кокосом, то з'ясовується, що просто так кокос використовувати не можна. Його треба промити, взяти 5 разів, промити гарно, зливаючи воду. Не просто замочити, а потім промити, поки вода з нього, з кокоса, не буде біла текти. А ті, хто вирощують на тому кокосі правильну коноплю, конопельки правильні, то вони збагачують цей кокос. Вони його заливають кальцієвою селітрою, магнієвою селітрою, щоб там було і магній, і калій, і кальцій. Обов'язково. І тільки після того використовують для посадки, для коноплі. То такі знання теж треба використовувати, може десь комусь, я не знаю, що ви там будете вирощувати, а може і коноплю, як заспокійливе. Два куща для себе можна ж? То оце теж треба знати. Якщо у когось ростуть ці башмаки вдома, от просто так, класно, то, будь ласка, розкажіть. Це ж дуже цікаво. Може, там якось сонце на них падає правильно. Може, ви їх якось накриваєте на зиму. Може, у вас там місце намолене якесь. Може і таке бути. Може, дійсно не використовувати каміння ніяке дрібне, а не сходити з розуму і не шукати оце каміння, збагачене вапном. До речі, я ще раз повторюю, на базарі нашому з камінням в Києві на Окружній вони <laughs> не чули ні про яке вапняне, ні про яку вапняну крошку. У них є там гранітна крошка і все, відсів. І всім привіт. От хочете купуйте, хочете не купуйте. Багато кольорів. Червоний, зелений, чорний, коричневий, білий. Обирай будь-який. А склад того каміння, яке воно, яку реакцію дає, вони не знають. Ось така от справа. Що ще по орхідеям? Отут у мене плейони сидять. В саду у мене вони були і рожеві, і отакі, я сказала б, сині, бо рожеві трошки іншого кольору. Камера їх робить рожевими, насправді вони темніші і більше до синього. І білі були. Білі рожеві у мене в саду загинули в різних місцях. Я їх розсаджувала в різні місця. І там, де сухо, і там, де волого, і там, де більш затишно взимку, і там, де на вітрах, і як завгодно, аби подивитися, де ж вони, де їм сподобається. І на камінні, і як завгодно. Вони загинули, і тільки оця синя плейоне, вона вижила, і я її забрала сюди, в оранжерею. Вона першу зиму тут перезимувала, але квітувала погано. Квітувала погано і так погано, що я на неї перестала звертати взагалі увагу. І якось її згрібли, мабуть, я згрібла кудись на краєчок, для того, щоб не займати центральне місця, бо я їй дала центральне місце, все так огородила, все так, щоб красиво було. І тоді, коли на неї, інколи так буває, коли на рослину перестаєш звертати взагалі увагу, вона розуміє, що все, діло погано, треба рости, бо викинуть. От тоді вона починає квітувати. Ось у мене три квіточки, будь ласка, вже є. Я так думаю, що вони вже адаптувалися, і потроху, потроху їх можна буде виносити на експеримент по одній, хоч би з трьох, в садочок, і там вже їх привчати якось, десь знайти їм правильне місце, і щоб вони там жили. Ну, ще раз зроблю підсумок. Чого досягала та людина, яка робила оцей котлован для башмаків? Вона досягала того, щоб цей котлован, як і у мене болото, тримав вологу ціле літо, навіть в спеку, оскільки людина живе десь прямо під Мінськом, і у них майже, я так розумію, такий клімат, як у нас в Києві, десь плюс-мінус.
Тому це принципово, щоб земля не пересихала. А оскільки там торф, він додавав нейтральний, то щоб торф не пересихав, то потрібні були оці премудрості з гнилушками оціми з-під берези. Що ще він додавав? Для того перліт тримає вологу, вермикуліт дає дихання, да, щоб можна було, розпушує ґрунт. Отже, перший пункт – це вологість, постійна вологість ґрунту. Друга умова – це дихання. Коріння має дихати. Тобто ґрунт не може перетворюватись на глину. Тому людина додає каміння, що ти там ще, гілочки всякі. Далі третє. Мабуть, дуже любить поїсти ця рослина. Тому там листя. Листя, і це листя перепріває потроху, і тим більше підвищує температуру, щоб взимку не було корінню так холодно. Хоч я так думаю, що на Далекому Сході, там, де воно зимувало, і там, де ця людина провела своє дитинство, то там теж достатньо холодно. То, може, це і не принципово це листя, не знаю. Я не можу стверджувати, бо я не ботанік. Далі, що ще там? Ну і те, що кальцій потрібен. А щоб кальцій був, звісно ж, з самого дна вона не дотягне, там, де там насипали це вапно, але з цеоліту, який розсипаний, розмішаний в цій суміші, то вона цей кальцій витягне. Ну і все, мабуть, щоб ґрунт не закислювався, тому що от у мене, наприклад, кислий ґрунт на ділянці, це я знаю, він всюди кислий, слабокислий ґрунт. Ну, от щоб він не закислювався, то обмежувальна оця плівка. Так, як я робила колодязі для лохини, так само виходить для пафів. Але для лохини, для того, щоб зберегти дуже кислий ґрунт, а для башмаків, щоб зберегти лужний ґрунт. Ну все, що знав, розказав. А наскільки <laughs> воно вам треба, я не знаю. Все, дякую за увагу. Всім пока-пока.